Товариство, добрий день. Сьогодні наша улюблена рубрика «Оголошення з O L X». Перед тим, як почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, поставити лайк і комент в підтримку україномовного контенту. Тож, понеслись. Подивимось, що у нас тут є. Комплект Caddx, Walksnail, окуляри, плюс два дрони, плюс пульт, плюс батареї, плюс, плюс щось за сорок п'ять тисяч гривень. І я такий, вау! З цього всього приблизно у нас половина будуть коштувати окуляри. Тож, е- хочеться подивитись, що у нас взагалі йде в комплекті, бо прикольно, прикольно, цікаво. Так, у нас тут на передньому плані п'ятидюймовий дрон, потім у нас е- танго, окуляри Walksnail, е- Avatar X, ну, я так звідси, і якийсь бокс. Погнали далі. Да, Walksnail Avatar X у нас, дві фотографії. Ну, фото можна мало викласти на O L X, ну, не мало, а просто обмежену кількість. Тому моя порада: р-, робіть більш, е, там інформативні фото. Ми вже зрозуміли, що у нас йдуть окуляри, окуляри йдуть боксом, в бокс їх, ну, я не знаю. Угу. І з цієї сторони. Окей. Далі у нас є дрончик з батарейкою. Ем, окей. Pavo двадцять в кейсі. Прикольний кейс. А, сам дрончик з антенами цікаво зроблено, щоб їх не поламало, чи може, щоб вони не вистрибували. Вау. О, батарейки. М, батарейки. Що хочу одразу сказати, що отут от щось вже намотано. Тут вже якась... Не знаю, може мені так здається, але якась форма мені, ну, якась така собі. Більш-менш нормальними виглядають C N H L батарейки. Але батарейки C N H L сімдесят C йдуть. А ці у нас скільки йдуть? А, ці сімдесят п'ять C. Ну, в принципі, не так вже й далеко йшли. три S акумулятори. Ладно. Пішли переходити до самого, а, оголошення. Продам високоякіс-, високоякісний F P V комплект для повноцінних польотів та професійних зйомок. Цікаво. Для професійних зйомок. Ну, маб-, мабуть, просто я не розумію, куди тут GoPro можна почепити, якщо тут джі пі ес-модуль впереді. Окей. Е, F P V окуляри. Во, от в чому ще прикол, що він ще написав ціни.
За це все. F P V-окуляри Caddx Walksnail Avatar Goggles X, стан відмінний, надають чітке та деталізі... деталізоване зоб-, цифрове зображення. Ціна окремо двадцять тисяч гривень. Ну що, ми погнали, будемо одразу ж рахувати. Я зайшов, подивився. А у нас продаються, я так розумію, нові двадцять два дев'ятсот п'ятдесят, і цей же ж автор продає їх за двадцять тисяч. Більше у нас окулярів немає, а, аватарів. То давайте ціну автора додавати. Ми ж його комплекти дивимось. Ну, мені ще дуже підходить його ціну додати, бо, ну, мож... далі, коротше, подивитись, там, десь в голові тримайте, що нові на три тисячі дорожче будуть коштувати. А окуляри прикольні, а дещо є прикольне, що з ними можна зробити, докупити аналоговий модуль зв'язку. Цей модуль встановлюється, потім ви туди став'єте, вставляєте приймач аналогового зв'язку, і ви можете літати на аналогових дронах. Тобто у вас одні окуляри на те, щоб літати на цифрі, і для те, щоб літати на аналозі. В ді джей ай такого на третіх окулярах зробити не можна. ен три, мені здається, теж не можна, у них немає цього ей ві входу. Тут це є, і це прикольно. За вісімсот п'ятдесят гривень ви цей модуль берете, потім до нього приймач. Ну, приймач можна там за скільки? За чотири тисячі можна взяти е, Foxeer Wildfire. І вам для того, щоб там вупи якісь запускати вдома, чи ну там же антени треба буде дуже гарні купляти для того, щоб кудись далеко літати. Але прикол в тому, що цей модуль кріпиться зверху на окуляри, ставиться, і вони реально, ну, антени можуть направити патч антени вперед. Це прикольно. Не знаю, ну, дуже цікава штука, мені це дуже сподобалось. Я один час і хотів собі такі окуляри, щоб можна було і на цифрі літати, і аналоговим зв'язком користуватись. Тому що все одно ей ар шістдесят п'ять це там топовий вуп. Правда, він на цьому аналоговому зв'язку. Далі, Cinewhoop, дрон betafPV Pavo20. Ціна окрема п'ятнадцять п'ятсот. <laughs> Тут ми вже підбираємося до цього, до чогось дуже цікавого. Pavo20 п'ять тисяч п'ятсот гривень, п'ять акумуляторів дві тисячі п'ятсот гривень. Я вже вам показав, що їх стан по фото не дуже, і ми всі знаємо, вже давно дивимося цю рубрику і знаємо, що акумулятори — це кіт в мішку. Я їх ніколи не рахую. Ну ладно, іноді я їх рахую в ціну.
Зараз подивимось, як по настрою піде. Тож ми погнали без, поки що без далі, без того, що далі продається. Акумулятори разом з дроном, це у нас вісім тисяч. вісім тисяч? Серйозно? Погнали, у нас тут є Pavo двадцять чотири тисячі, причому далі буде розпродаж, мені... А, ну, може, це оголошення туди не попадає. BetaFPV Official Store продає їх. І можна його взяти з трьома акумами з джі ен бі п'ятсот п'ятдесят, але мені здається, вони теж там сімдесят це чи що там. Я можу тут наблизити? Не знаю. Ну, теж нормальні акумулятори, причому, якщо їх рекомендує BetaFPV офіційний, то нормально. Ну, давайте тепер подумаємо. Нам треба чи не треба рахувати це? Давайте порахуємо одразу з батарейками. Але батарейки у нас будуть три. Три, але нові батарейки і гарно працюючі. То п'ять триста п'ятдесят. п'ять триста п'ятдесят. Додаємо. А знову ж таки, я не знаю, що тут за акумулятори. Вони у вас можуть пропрацювати ще там півроку, а можуть там через день просто відригнути і все. І нічого вже працювати не буде. Ну, тобто, половина може піти, може один, ну, перестати нормально працювати, а може всі п'ять. Ми цього не знаємо. Це не нові акумулятори, як їми користувалися, як їх обслуговували, ми це теж не знаємо. Тому я постійно кажу, що це кіт в мішку. Погнали. Walksnail Avatar ейч ді Pro ві два, сім тисяч гривень. Погнали. Walksnail Avatar Pro Dual ві два. Що? А, ну, п'ять чотириста двадцять вісім, п'ять чотириста п'ятдесят. п'ять чотириста п'ятдесят. Додаємо. Я Walksnail не користувався, я нічого не можу сказати. Захисний бокс п'ятсот гривень. Я захисні бокси бачив, друкують і, ну, там від двохсот до трьохсот гривень. Тут дуже прикольний захисний бокс. Є він п'ятсот гривень. Ну окей, давайте п'ятсот гривень. Я його не знайшов такий, що продавався. Скільки його коштувати буде надрукувати, я не можу порахувати. Давайте, ну, ціну автора додамо. Але я приблизно вам можу підказати, що вона трошечки може бути завищена. Якщо у нас а, цей модуль сім тисяч, а він на Аліекспресі коштує п'ять з половиною, якщо дрон виходить там вісім тисяч, а у нас з батарейками він виходить, ну, п'ять триста, п'ять триста з трьома батарейками дрон виходить, коли сам дрон м, порахували за п'ять з половиною. Прикол. Далі погнали. Фрістайл квадрокоптер A O S п'ять V п'ять. Самостійно зібраний, ретельно налаштований, надійний і легкий для виконання складних маневрів. Ціна окремо двадцять шість тисяч триста гривень. І тут у нас розписується комплектуючі, рама A O S п'ять V п'ять. Я знайшов цю раму A O S п'ять V п'ять, і вона коштує три тисячі чотириста. Єдине, що я не хочу їх збирати це все. Ну, я не хочу по цьому це все збирати. Тим паче, що, ну, я не думаю, що воно... Коротше, я не хочу це так збирати. Я з цього відеолінк Avatar Moonlight Kit окремо додам. А візьмемо ми зараз G P R C Vapor е, ікс п'ять з T B S і давайте з G P S. А я зараз вам розповім. Це буде у нас на О чотири Pro Air Unity. Це у нас дев'ятнадцять вісімсот п'ятдесят. вісімсот п'ятдесят. Додаємо. А зараз я хочу вам розповісти такий фінт. Ви можете собі замовити такий дрон. А, такі дрони в Україні там під замовлення ще присилаються, там, не знаю, я нікого не хочу рекламувати, ну і знову ж таки ніхто до мене з рекламою не звертався. Ну, бо маленький канал, переглядів мало, у нас маленька затишна аудиторія, але якось так. Тож, ми можемо замовити цей дрон, і потім, якщо не нагліти прям сильно, він вам там приходить, ви знімаєте О чотири юніт і за десять тисяч його можете продати. І дрон у вас вийде за дев'ять вісімсот п'ятдесят. Так, там юніти і дорожче продаються, можна спробувати там і за одинадцять його продати. Знову ж таки, ціна дрона тоді зменшується. Але є ціна, за котру можна продавати, і є ціна, за котру можна продати. І в цьому є велика різниця. Можна виставити і продавати цей юніт за тринадцять тисяч, а можна виставити і продати за десять, за одинадцять тисяч. Тобто тут вже у вас може бути якась гнучкість. Погнали далі. Причому при всьому у вас одразу буде на, надруковані під антени, тому що Moonlight з двома антенами, і з джі пі ес все, все встановлено, все налаштовано, і ви літаєте. Не знаю, окей, і це новий дрон. Новий дрон. Погнали далі. У нас йде Caddx Walksnail Avatar Moonlight Kit. І ми зараз підемо подивимося, скільки він коштує. Він коштує шість сто двадцять, ну давайте шість сто п'ятдесят.
шість сто п'ятдесят. Додаємо. А потім ми беремо, йдемо далі. Це у нас все йде система керування Crossfire тисяча двісті. У нас все вже це є встановлено на дроні, і дрон, багато хто його оглядав, всі е, кажуть, що доволі гарно таки літає. На нього є змінні частини, так що все ок. Пульт керування T B S, вот, ще прикол. В тому, що рама є AOS п'ять V п'ять, і вона... Ладно, нічого не скажу. Мені здалося, що не так вже й багато на неї комплектуючих продається. То там... Я до чого це веду? До того, що якщо ви цю раму собі хочете потім лишати, якщо ви і зламали якийсь з лучів, може бути якісь проблемки знайти цей луч. Може, може вам пощастить і ви його знайдете одразу. Погнали далі. Пульт керування T B S Tango V три Pro комфортний та точний, сумісний з системою Crossfire. Вау! Оце так супер. Погнали! Ми перейшли на O L X, є Tango V два, тільки V чотири. Я так розумію, V чотири краще, ніж V три, це більш новіша версія. Тому ми тут шість шість п'ятсот сім, давайте середній шість п'ятсот. шість п'ятсот. Погнали далі до оголошення, бо у нас же ж тут при... А, ціна окремо. Фо. При покупці комплектом загальна вартість становить сімдесят одну тисячу гривень. Продається за сорок п'ять тисяч гривень. Хм. А ну, а що у нас вийшло тут? Бам! шістдесят три тисячі вісімсот. Але ми тут ніде не віднімали ціну четвертого Air Unit. Я не буду, я виставлю ту ціну, за котру можна одразу ж продати десять тисяч. десять тисяч. І у нас п'ятдесят три вісімсот виходить. Хм. <laughs> За новий комплект. Хм. А тут сімдесят одна тисяча. Хм. Дуже цікаво. Продається за сорок п'ять тисяч гривень. Бонуси при купівлі комплектом. Автономний ретранслятор. Не знаю, я тут не побачив. Чи, чи вам це треба буде? Я не знаю, дивіться самі. Ми, ми дивимось. Модуль керування два і чотири для Pavo двадцять. Так, тому що Pavo двадцять у нас на E R L S йде, а не на Crossfire. Хоча, з іншої сторони, ми могли би додати сюди і ціну а, з T B S. Ціна з T B S шість сімсот дев'яносто. Все одно це шість вісімсот. Це на тисячу двісті гривень дешевше, ніж продає автор з, з батарейками.
І все обладнання в чудовому стані, практично нове, без пошкоджень, використовувалось мало. AOS п'ять запускався двічі для тестів і налаштування. Pavo20 кілька разів літав у приміщенні. Можлива демонстрація та перевірка комплекту, звертайтеся для додаткових деталей. І тридцять переглядів оголошення. І от мені не дуже сподобалось те, що у нас ось, ось такі, ось такі ціни йдуть. І кінцева сімдесят одна тисяча. Ну, я не знаю. Просто взяти, понакидати тут цінників, ну, типу, тут приліпити там півтори тисячі. Ну, от, от це підриває трошечки довіру. Я, ну, не розумію. Ну, ти продаєш за сорок п'ять тисяч. Це непогана ціна, якщо новий комплект е, збирається там за п'ятдесят три вісімсот. Візьми, додай, ну, постав нормальні ціни, додай в ціну а, цей автономний ретранслятор і модуль керування, ціна виросте там з п'ятдесяти до шістдесяти тисяч, а ти його продаєш за сорок п'ять тисяч. Але напиши, ну, типу, реальні ціни. Ну, і лю-, і людині буде вже такі, а ну, піду подивлюсь, скільки це коштує. І такі, во, а воно стільки коштує, типу, чи там, ну, все одно це беушне, це вживане. І я не знаю. Я не знаю. Так, сорок п'ять тисяч за цей комплект доволі таки непогана ціна. Але при всьому при тому, що це вживаний комплект, а ми новий за п'ятдесят три вісімсот збираємо. Так, у мене Пево Піко не полетить. Але я не знаю. Мені, я ж кажу, я одразу загорівся, такий, вау, така класна ціна, давайте подивимось. І такий, ну, може і не варто от тоді огляд робити на нормальне оголошення. Е, типу, все, все тут класно, все тут супер. А потім я зайшов і такий, ну, ціна за це, ну, окей, м-, може нормально. Оце я такий, а я, стоп, а куди я? Pavo двадцять, зараз вже Pavo двадцять Pro вийшов. А Pavo двадцять, він вже, ну, старіший. Pavo двадцять Pro це новіший і, ну, я не знаю. Я от, я чесно, і коли ти дивишся двадцять шість триста, і ти такий, ну я навіть за таку ціну не бачив цього на О четвертому юніті. Так, можна знайти за таку ціну, можна і дорожче, але це буде новий дрон. Н-, не хтось його зібрав, а з-, забрали з заводом.
Самому збирати дрон дорожче виходить. І ти можеш його зібрати, як всі кажуть, під себе. Но чомусь всі під себе збирають з запчастинами, котрі використовують всі інші. Так, ну, типу, якщо ти збираєш під себе дрон з запчастинами, котрі використовують всі, так чим він тоді відрізняється від того, що продається ось з заводом, з тими запчастинами, котрі використовують всі інші? Бо завод теж е, чує відгук ком'юніті і такий: ага, так, тут вам не подобається, давайте так зробимо. Так, на О чотири хочете Dead Cat, хочете іксову раму. Окей, комусь подобається там, типу, трушний X, погнали на True X. Комусь Dead Cat, ось вам Dead Cat. Причому <laughs> ціна не відрізняється. І я отут, от, ну, типу, не розумію, навіщо самому збирати. Так, коли збираєш сам, це прикольно, там спаяв, там все це. Чи варто воно переплачувати? Ні, ну да, там прикол в тому, що я, типу, показав вам одни, один із можливих варіантів, як можна взяти там дрон і потім там ще там зекономити собі грошей, продавши О чотири юніт. Але можна було на е, цьому взяти його аналоговий, він був би там теж там дев'ять вісімсот, там щось до десяти тисяч, і туди вже Moonlight ставити. Але прикол в тому, що у вас одразу ці от три де принти йдуть під дві антени, під дві антени, котрі Moonlight теж використовує. І я, я ж кажу, єдине, що мені в цьому оголошенні не сподобалось, це от класно, що ціни написані, не класно, що вони завищені написані. Ось це не класно. Я такий, ну, ну, все інше, я такий, ну, прикольно, за сорок п'ять тисяч два коптери, окуляри, апаратура керування, плюс там ще є якісь плюшки, наче непогано. Я ж кажу, осадочок дає тільки ось ці ціни, і вони трошечки якусь, у мене недовіру якусь викликають. А взагалі дуже гарний комплект. І я кажу, що я ці окуляри для себе роздивлявся, і для того, щоб можна було і на цифрі, і аналоги літати, і цей модуль вони вигадали прям класно. А він ще й працює з хедтрекінгом. Що таке хедтрекінг? Це коли ви повертаєте голову е, в якусь із сторін, е, є спеціальний механізм, теж від Caddx продається, він повертає вашу камеру в ту сторону, куди, куди повертається голова. Тобто можна реально зробити собі літак З пілотом, котрий буде повертати головою і буде дивитись, можна машину собі зробити з тим, щоб, не знаю, як це на квадрокоптері, чи це варто, чи не варто буде робити. Но от літаки і автомобілі, там, де вам треба головою крутити, то це так, це можна робити. Літаки, автомобілі не можуть так швидко і просто на місці розвернутись, щоб кудись подивитись. Треба там, ну, мені здається, там огляд мати на, на всі сторони. Але це прикольно. От я ж кажу, що і тому я і хотів з цим екстеншеном модулем собі взяти, і щоб прикольно можна було і тим, і тим займатися. Так що якось так, сорок п'ять тисяч гривень, начебто навіть з тим, що ми нарахували п'ятдесят три вісімсот за новий комплект, плюс тут ще ретранслятор і модуль туди докинути, я би так це все записав, написав би реальну ціну і за те, що воно вживане, показав би, що там продається за сорок п'ять тисяч. І мені здається, довіри до такого продавця було б в рази більше. Так що, якось так. Чи брати цей комплект, чи не брати, вже вирішувати вам. На цьому у мене все. І я погнав.